У середу 1 серпня бориспільський міський голова Анатолій Федорчук традиційно приймав громадян. Вирішити свої проблеми завітали більше 10 осіб. Питання були різними, починаючи від проблем безпритульних собак та закінчуючи виготовленням державного акту. Надія Титова звернулась до Анатолія Соловйовича, аби вирішити особисте питання. Старенька скаржиться, нові власники незаконно заволоділи її землею та влаштували справжній гармидер у дворі. Насправді все виглядає зовсім по-іншому.
До вас підійшов, запропонував вам, щоб компенсувати вам ту картоплю і так далі. Я ж не був, ну, я не був присутній при розмові.
Хай Господь Да он каже, чтоб близко не подходила, у субботу говорил, да матюками меня.
Надія Ігнатівна, приїжджала комісія 3 дні назад, поміряли. Ваші права порушені, 11 соток є у вас? Є.
Вот хай
Все, вибачте, дай Боже здоров'я, щоб ви її обробляли ці 10 соток.
Ладно.
Наступною на прийом завітала Марина Щербак. Жінка, яка проживає по вулиці Бабкіна, 12, стверджує, у них в дворі вільно розгулюють більше 14 безпритульних собак. Вони небезпечні насамперед для дітей. Батьки налякані, адже були випадки нападу.
5 днів назад покусали хлопчика.
Я ж кажу, ми ж не йшли, поки воно там ніякої проблеми не було.
Це іменно ці собаки, так?
Ці собаки ходили, наша сусідка, це я ходила по підписі, вона каже, ми пішли в міліцію, теж кинулася, каже, я успіла схватити. Каже, міліція сказала, якщо б покусали, тоді може щось робила, а так понятно.
Натомість Анатолій Соловйович пообіцяв вирішити це питання. Під час прийому також лунали звернення про перепланування квартири, надання кімнати у гуртожитку та земельні питання. Надалі Анатолій Соловйович вислухав кожного і обіцяв допомогти. Євген Трофімов, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».